Можливість трохи знімати, заклинив. Ми тут приїхали до дядька нашого, в нього заклинив Т сто п'ятдесят з кразовським двигателем. Зараз буду якось легенько знімати. ЮМЗ і М Т З маю тягнути. В нього, бачите, які трактора, ну, так, м'яко кажучи, не дуже. Коротше, дивимося. З, з мазовським двигателем, якщо забув сказати. Зараз не знаю просто, чи вийде гарні кадри, бо я так, щоб не замітили.
Юм, е, цього
Ні, ЮМЗ і М Т З мають тягнути Т сто п'ятдесят.
МТЗ де?
А вон стоїть.
Де? Двоє. То, що він купив?
Пробує. О.
Що вже трошки?
Почало буксувати ліве колесо. Я не знаю, чи є блокировка, чи нема. Нема блокировки, напевно, бо не включає. Понятно.
А що він там таке?
Тож мотор заклинив.
Заклинув? Іди сюди.
Відійди.
За Коля.
Дивіться, як. Я не знаю, чи видно.
Де? Ну трошки.
З вихлопної дим не йде.
А чого, Артем?
О, М Т З під'їжджає.
М Т З вісімдесят чи вісімдесят. М Т З вісімдесят?
Да.
Робочий ще
Радіатор тече.
А що? Ти не мусор.
О, тут має бути весело, відійде. Я думав, вони двоє його будуть брати, а вони один за одного.
Йдемо. А що там
Не треба, от і стоїмо.
Оцього два Ти не хочеш не потягнути одного?
Та ж мотор заклинив, що ж ти не розумієш?
А це я.
Ну став двигатель і все, там кольцо е, викинуло, чи що, не знаю. Коротше, щось заклинив.
Тебе пауза. Та я Міша на ньому їхав. Газ в пол.
Це ж ти. Там ще два М Т З стоїть. Один, по-моєму, цей, бо тут не розбереш. В нього радіатор тупо пеном запіняний. Ми ходили з татом, дивилися якогось дня.
Куди ти це тягнеш?
Стань і стій, тут зараз має бути індійське кіно. А що він одного з Т сто п'ятдесят вже продав? У нього вже тільки один лишився.
Ні. Ну, мотор стоїть та вон.
А, то в нього від сто п'ятдесятих моторів знаєш скільки, ну вони всі на робочі.
Я не працюю.
О.
Я.
Пішла жара. Оп. Трос порвався.
Вообще якийсь. Капець. Артем, а в це його робочий?
Наверно. Да.
Ні.
Що я там наснімаю? Як я. О. Чекайте, щось вроді вчепили.
Ні. Той дядько не буде відходити?
Має відходити, по ідеї. Зав'язується трос. Все, починаємо. М Т З робить блокировка. Буксує всі, що- буксують всі два. В Юмзові блокировка не робить. Не годен.
Яму яку? Яму нарив. О.
Папа хоче показати, що вчепити, щоб вчепилися двоє за нього, а не та якби ланцюжком. Ну я не знаю, чи вони послухають, чи ні.
Я в шоці, як в М Т З взагалі блокіровка робить. А, ні, просто так і вчіпляються, тільки за другу сторону Т сто п'ятдесят вчіпляються. Зараз я попробую відійти, щоб показати Т сто п'ятдесят. Все, так ніби добре. Порвали трос.
Що?
Це вже другий. Чекай, може ще зараз цей зробить. Папа каже відчепити дискову. Тут М Т З качається.
Газ.
Але дядько сидить, він думав, теж вийде.
Якщо зараз дасть газу, то там
Відчіпляю дискову.
ходи покатаємо.
<laughs> Зараз сідаємо і додому, правда?
Да. Ти за юмса, я за мтезика.
А може я на М Т З, а ти на ЮМЗа, ні?
Де?
Не хочеш?
Я на тому не поїду. Ще колесо десь відле, відлетить. А ти бере вон того.
Хм. Відчіпляю дискову, зараз буде без дискове, без дискової тягнути.
Там той трос порвався, бо він такий тонесенький.
Він не тонесенький, просто він вже на, на шмарклях тримається.
Вже здоровий той грубий.
О, сам дядя Міша...
О,
с- Ні, не сідає.
якби він сів, то там би було таке,
Ну, як він його заведе, чуєш?
якби завів, і він би робив, то там капець би було. Не стоїв сернесі.
Бег такий. Ти що, вертолет маєш за відео кудись?
Ця во кабіна, що на цьому М Т З, напевно, живіша, ніж на нашому. О! Відчепили вроді би дискову, зараз буду цей
Куда?
зачіпляти знову Т сто п'ятдесят і будемо пробувати.
Привет, сказав. Теплее прикольно. Весь. Той трактор навіть, е, той дядько навіть висів. Той машину покатається. Або не хоче втягнути.
Зачіпляють. О. Вроді би щось зачепили. Зараз. Ну, ну. О! З Т сто п'ятдесят, може, якщо не бачили, там тупіро таке пар, наверно, як е, цвітом іржавчини. О, виходить знов. Це, наверно, від троса чи від чого, чи від двигателя. Все, потягнули. М Т З буксує. Ну, чекайте, тут ще переключитися треба. М Т З буксує ще. О, все. Потягнули.
Бісяра.
Ой, йолки-палки. А як він має повертати? Руль ще не повертається, ти поняв? О, все. Ні, щось вивертає. Крутиться. Кардан крути на мост.
Зараз тут більше показую.
Бляха.
Там його так є. Тому ні блокировки, нічого, дві колесі блокирує, блядь, похер, бля. Це не трактор, це монстр, бля.
Ні, в М Т З є блокировка.
Я тобі кажу, блядь, блокировку включаєш, блядь, ні хрена. А без блокировки, блядь, шурує, блядь, що що.
Ну він з блокировкою.
Зараз.
Ну то, то там все відключено, там нічого немає.
Я це...
Так просто.
ЮМЗ вже боком пішов.
Той боком, бля.
Диви, диви, зараз розується. Ти подивись, як воно йде.
Ні. Не рисує, блядь, туди.
А.
Давай сядемо на цю машину.
Да, тут техніки багато. О, кабіна від того Т сто п'ятдесят, що вони робили. Не знаю, чи він є, вроді би продали.
Там з нього вже нічого не зробить.
Як він оформляється? О, це М Т З, що купив з лісничества. Цей і ще он там вдалечині стоїть другий. Ну той то взагалі вбитий. Що в кінці. Не лізь, не лізь. Чекай, бо ще щось. А, все.
Артем, ходи покажемо, що там в машині. Ходи посядемо.
А боже. Хочу піти ще засняти, як нічого немає і блокировка робить. Блін, я... <coughs> Бачите, де вихлоп Юмза? О, рама від Т сто п'ятдесят.
Артем, а не проще задню з...
Рама від Т сто п'ятдесят.
А не проще задню здати?
Ну, чекай, він зараз і включить. Постараюсь показати, як там в М Т З нема блокировки. ЮМЗ, походу, поїхав на своє постоянне стояночне.
Ходи подивимося, як вони тут М Т З е, юмзу.
А, диску, він диску поїхав забирати, блін. Ну ладно, ми зараз подивимося на М Т З, як в М Т З нема блокировки, а диску він так затягне, що. Але в принципі зараз хто його знати. Масло чуть пішло в аду.
Чому він так пищить, як включає перед тобою?
Ну бо, бляха, М Т З теж та їде, а ми не йшли. Ну давай подивимося на це М Т З.
М Т З супер! Клас! Це є рівно, то є криво.
Та ж тихо.
Все наоборот.
Я не знаю, як вони, наверно, з цього заводять. Чекай.
Ну, а як вони зараз заведуть?
Та ж тихо, та ж тихо. А ну тут блокировка є, немає.
Це не трактор, а звір.
Ні, блокировки. Блокировки немає.
Артем, відкрий. Що там в кабіні <laughs> цікаво?
Йобаний шашлик. Ой.
Диви.
Та, Тимур, не залазь туди, хай тебе бігом закриваємо, йдемо туди.
Прикольний трактор.
Так, все.
Лайк за це.
<laughs> А ну давай, кажи.
Лайк за це. Так ні, новенький трактор.
Юм старається під'їхати під диском.
Вообще супер трактор, новенький.
Ти ж закрийся вже.
Аж новенький. <laughs> Таке нове.
Блін, я відео матюхнувся. Дві. Дві як їхали, бачиш тут? Ну, це тобі не М Т З. О, во, во, це М Т З стоїть, блін. Я хочу підійти подивитися, чи є щось. Чи блокировка, як там це. У мене рука затерпла екран тримати. шістнадцять минут, йолки-палки. О, дядько вийшов. Зараз ми зайдемо, пішли.
Капець.
Ні, шланг, шланг.
Подиви, яка фара прикольна.
Ні, шланг є на блокировку. Диску вони годні потягнути. Хоча. Юмс. Блін, та це відео, це.
То дядька пузатого, дивися, яка, який значок. Б М В.
Б М В.
Б М В.
Давай, кажи.
Б М В. Піп. Тачка. Б М В І. Тачка.
О. Так, зараз тут такий горбичок. Ох ти! Не буксує. Дискова не на колесах, бо дискує. Тупо не піднята, все, став. О, бляха, муха. Качаються диски. Колеса вообще в воздусі. На дискові. Ні. Гайда. Що ж вони М Т З не чіпляють? Да. Чіпити М Т З, та й все. Бляха, муха.
Артем, Б М В вон дядька.
Я бачу, бачу. О, тут ззаду ще борона є, ти поняв? Це ще не все так просто.
Можна садити, що, що хочеш.
Тут треба музику бригади вставити.
Бо там, походу, асфальт пішов. дев'ятнадцять минут відео. Капець. Іскри, іскри. Як твої ощущення? В М Т З є ця шланга на блокировку, але я не знаю, зараз піду детально зніму.
Артем, так, нічого нема.
Ой, капки.
Так ні, Журавін, це ж нічого, прикольно. Артем, Артем. Таке, Журавін, так нічого можна прикрутати. Там же не тяжко.
Блін. На чому воно тримається? Це капець.
Подивіться, нормально, посередині.
Не стиснули. Так, зараз йдемо за М Т З.
Сильне. Там тут я лайк.
Та не пожалуйста. Чуєш? Давай, може, я там не встеплю таку квіру і той корч.
Зараз ти чуєш, завтра рано. Ти що що?
Машина стоїть,
Там
Да?
там машина.
Ти ще знімаєш?
Конечно.
Мокрий. Та давай шланг, заляємо солярку. Солярку заляємо, акумулятор заберу, все.
Аж не.
А, що, що зробили? На полі того я все, пшениці, все, сію. Удар, бам! Я поставив, ну, як я заводив, був клиниш. Пум, прорвав. І наче масло відро не дав. Поршень.
Може бути.
Я його шланга не піде. Ти чого не підавай? Поршень, да? Ні, то вже коленвал, то вже коленвал заклинив. Все, давлення впало все. Ну, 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 во, во, крутиш.
Може нічого нема.
Ну, клинив. А давлення чого нема? Масло погнало, блядь.
О, Господи, я знаю, блядь.
Ні, та це ж по телефону.
Нас розсекретили, ну то нічого.
То я ж бачу.
Ну, нічого я не хочу пити. Він не хоче поставити.
Десь подивіться, це, це фішка, що мене не було прикольно.
А, блядь.
Не було.
Масло, каже, погнало відрами.
Дивіться, ба, підписчик. О, тут нічого. На що то прийшло?
Блін, циліндр висів.
Ну, я той я той теж хочеш.
Теж тільки кукурудзу через.
Кукурудзу, кукурудзу ще й тар, вон по... Що ніби дощ нарває, да?
На суботу передає.
На суботу?
Да, каже Наталя, що на суботу. Зараз.
А що який день?
Сьогодні що, вівторок?
Завтра посіяти?
Да, то.
Треба посіяти. Я зараз посію, культиватор тут. Ерунда. Я то розбираю. Мокрий. Ти ті во п'янтоси стоять, мозоля це тут.
Ще як, блядь, ще як в пасі, ще як в пасі впав, знаєш, коли
Треба лупити. Руки, руки, а я руки там.
Ходи сюди на минутку, ходи.
На, знімай.
Як вже як в пасі впав.
Чекай, там той М Т З ще. Хочу подивитися, чи речах хоч є на, на блокировку.
Там де помила ще весь.
Чекай, бо тут зараз нас покусають. <laughs> Чому?
Я не знав, що він не писав, знаєш, але думав, до
Я сам.
Ось так само я на свого думав, що тріщить, тріщить, тріщить.
На, вот.
Гуляй. Сейчас гуляй.
Нема.
Знімай.
Та ну що ти мене набирай, да.
Тріщить, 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 блін. Ну, думаю, ну ще трошечки вже потріщить, і вже розібрав і нічого не здибав. Розібрав і нічого не здибав, дядь Міш.
І що?
Нічого зібрав назад.
І що? Їдеш?
Ну, вже покрашу, вже завтра докрашу його. Я думаю, вже покрашу, бо вже дуже страшний, бля.
Ну напуляйте. Бачимо що. Все. Я завтра буду тобою луку, то кукурудзу.
Покрашу вже півтора.
Бля, гектар лишив. Я, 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 я вже було чекаю, набрав, вже почав, знаєш. Я думаю, доб'ю.
Підписчики, дуже класний трактор.
Так.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
Що, Санька, є, нема? А що зараз, блядь, розібрали, нахуй, розкорожник крило сняв. Я поставив, нахуй, завіс шліфанули, кинув флаш, і все, ходиться. П'ять походів, блядь, на п'ять штук. Я вот это зразу ходить, що?
А що, без такого бугая на такий гектар везде?
Ні, там мови нема.
Ну, то що поробиш? Ну, тут таке, на сто гектарів тут і хватить. Ну.
І так щось диско, так.
Я ножа, ножа вчепити.
Та навіть, та навіть дискову то вон би розкорожив, то і зробив би дві дискових, блядь, і вганяли би як мітло, блін, а за, за два тихо, блін, вганяли би як мітло.
Я теж так думаю. Нахуй ті
Всі склади позначені цифрами сім, нуль, сім, п'ять, три, два, один, нуль.
Погаяли. Потім ти зробиш собі погаєш, то можна зробити три рази. Вон, того зроби, того зроби і того зроби. І все. І все. Твою дискову вон розшуруй, блін, чіпи собі вон того одно крило на одного, другого крило на друге, зразу на весну.
По одному крилові.
По одному крилові так його хватає, бо цю середну дуже тяжко. По середині дуже потягне перший раз, а вже ну, всі поробив, згори він так само, як.
А чого не зробиш? Що три корпуси? Ну, це, це теж, ні, треба зробити.
Ні, там мови нема, що так, тобі на такі гектари.
Ну, чи не баркотиш? Вон мотор є, блядь, запчасти що нахуй. Колеса є, блядь, тут.
Так, куди? Збувати блін.
Ні, та оце робить, що що. Що раму продати, що не було. Так розділи пополам раму, да?
Ага.
Ага, розділи раму, то все, ну. Заберу циліндр, заберу це теж сіно, це все. То є.
І наша вона того ціла на те.
Давай.
Це броник, блін, сьогодні. Я не розбираю, бо, блядь, потім вже не зберу я.
Прервемося, сфоткаємо.
Цей.
Раму може кому треба.
Не розбираю, не корожу, бо я потім не зберу. І все, і точно. Та він ще й був на ходу, каже, зроби мотор кинь, та все на. Колеса підбери, та, та човкай на.